Сім підземних королів. Перша подорож Еллі до чарівної країни. Еллі з батьками мешкала серед широкого канзаського степу. За будиночок у них був легкий фургон, знятий із коліс і поставлений на землю. Одного разу зла Гінгема вирішила винищити весь рід людський і начаклувала ураган страшезної сили, що досяг навіть Канзасу. Але добра Вілліна зупинила ураган і дозволила йому підхопити тільки один фургон у канзаському степу. Чарівна книга сказала їй, що він завжди порожній під час ураганів. Та навіть чарівні книги іноді знають не все. У фургоні опинилася Еллі, яка заскочила туди за своїм песиком Тотошкою. Будиночок занесло до чарівної країни, і він гепнувся на голову злої Гінгеми, яка милувалася грозою. Чаклунка загинула. Еллі опинилася в чужій країні сама самісінька, без друзів, якщо не рахувати Тотошку, який у чарівній країні раптом почав розмовляти, не на жарт здивувавши свою маленьку хазяйку. Та на допомогу Еллі прийшла Вілліна, добра чарівниця жовтої країни. Вона порадила дівчинці йти у Смарагдове місто до великого чарівника Гудвіна, який поверне її в Канзас до тата й мами, якщо вона, Еллі, допоможе трьом істотам виконати їхні заповітні бажання. Так сказала чарівна книга. Потім Вілліна зникла. Вона повернулася до своєї країни. А поки Еллі розмовляла з Вілліною, Тотошка, який сновигав округою, побував у печері Гінгеми і притягнув звідти в зубах гарненькі срібні черевички, найбільшу цінність чаклунки. Жувуни, що з'юрмилися на місці загибелі Гінгеми, запевнили дівчинку, що ці черевички наділено чарівною силою, але якою вони не знали. Жувуни забезпечили Еллі харчами. Вона надягла срібні черевички, які були їй до міри, і вони з Тотошкою подалися до Смарагдового міста дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою. На шляху до Гудвіна Еллі зустріла нових друзів. У пшеничному полі Еллі зняла з кілка страхопуда, опудало, яке вміло ходити й розмовляти, та в якого було заповітне бажання здобути розумний мозок для своєї солом'яної голови. Страхопуд пішов з Еллі в Смарагдове місто до Гудвіна. У темному лісі Еллі й Страхопуд врятували від загибелі залізного дроворуба.
Він цілісінький рік простояв біля дерева з піднятою важкою сокирою, тому що його застала злива саме тоді, коли він забув у хатинці мастильничку, і його залізні суглоби заіржавіли. Еллі принесла мастильничку, змастила дроворуба, і він став як новенький. Він теж подався з Еллі й страхопудом до смарагдового міста, сподіваючись, що Гудвін дасть йому любляче серце для його залізних грудей, адже отримати любляче серце було заповітним бажанням дроворуба. Наступним у цій дивній компанії був боязкий лев, заповітною мрією якого було здобути сміливість. Він теж вирушив із Еллі до Гудвіна. Дорогою до Смарагдового міста Еллі та її супутників спіткало чимало небезпечних пригод. Вони перемогли людожера, боролися з жахливими шаблезубими тиграми, переправлялися через широку річку, потрапили на підступне макове поле, де Еллі, Тотошка й Лев ледь не заснули вічним сном від пахощів маків. Під час цієї останньої пригоди Еллі познайомилася і подружилася з королевою польових мишей Раміною. Раміна подарувала дівчинці чарівний срібний свисток, який незабаром став їй у пригоді. Аж ось усі перепони залишилися позаду, і Еллі із супутниками опинилася в прекрасному палаці Гудвіна. Біля входу до міста на них наділи зелені окуляри, і все заграло перед очима різними відтінками зеленого кольору. На їхнє прохання Гудвін прийняв мандрівників, але кожен мусив приходити до нього поодинці. Перед Еллі він постав у вигляді величезної живої голови, голос якої лунав звідкись збоку. Голос мовив: «Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти така і навіщо мене турбуєш?» «Я Еллі, маленька й слабка», – відповіла дівчинка. «Я прийшла здалеку і прошу у вас допомоги». Еллі розповіла голові про свої пригоди і просила допомогти повернутися в Канзас до тата й мами. Коли голова дізналася, що Еллі з Канзасу, її голос ніби подобрішав, і все-таки чарівник зажадав: «Іди до фіолетової країни і звільни її мешканців від злої Бастинди, і тоді я поверну тебе додому». Таку саму вимогу визволити моргунів від Бастинди Гудвін висунув страхопуду, залізному дроворубу і левові, коли вони звернулися до нього, благаючи виконати їхні бажання. Зажурені друзі вирушили до фіолетової країни, хоча майже не сподівалися перемогти могутню Бастинду. Однак злій чарівниці довелося витратити всі свої чари, перш ніж вона спромоглася здолати сміливих мандрівників.
За її наказом підвладні їй летючі мавпи випотрошили страхопуда, скинули в провалля залізного дроворуба і принесли у фіолетовий палац Еллі, Лева й Тотошку. Довго вони скніли в полоні, вже й не сподіваючись на визволення. І це визволення було випадковим. Виявилося, що чаклунка боялася води. П'ятсот років вона не вмивалася, не чистила зуби, пальцем не торкалася води, бо їй провістили смерть від неї. І сталося так, що розгнівана Еллі вихлюпнула на Бастинду відро води, коли та намагалася поцупити в неї чарівні срібні черевички. Бастинда розтанула, і країну моргунів було звільнено від її панування. Зрадівши, моргуни залатали костюм страхопуда і набили його свіжою соломою, а залізного дроворуба вони розібрали на частинки, зібрали знову, виправивши всі його суглоби і відполірувавши його аж до блиску. Дроворуб так їм сподобався, що моргуни попросили його стати їхнім правителем, і він обіцяв повернутися до них, коли отримає від Гудвіна серце. Друзі прийшли до Смарагдового міста з перемогою, та Гудвін не поспішав виконувати їхні обіцянки. Розлючена компанія увірвалася до нього в тронний зал, і там Тотошка знайшов за ширмою маленького дідуся у смугастих штанцях. Еллі та її супутники дуже розчарувалися, коли цей переляканий маленький чоловічок виявився великим і жахливим чарівником Гудвіном. Гудвін розповів їм свою історію. Зізнався, що багато років морочив людям голови, але закінчив так. «Ваші бажання я виконаю, друзі мої. Все-таки я стільки років був чарівником, що дечого навчився». Гудвін зняв зі страхопуда голову, витрусив із неї солому і набив її тирсою, змішавши її з голками та шпильками. «У вас тепер надзвичайно гострий розум, мій друже», – сказав Гудвін. «Тільки навчіться ним користуватися». «А тож, я обов'язково навчуся», – захоплено скрикнув страхопуд. Дроворубові Гудвін вирізав отвір у його залізних грудях, підвісив усередину червоне шовкове серце, набите тирсою, і запаяв дірку. Серце стукотіло в грудях, коли дроворуб ходив, і він аж не тямився від захвату. А лева викритий чарівник напоїв сміливістю з великої посудини, і лев повідомив, що він став хоробрішим за всіх звірів на світі. Так справдилися заповітні бажання трьох друзів. Отже й Еллі надійшов час повернутися до Канзасу, як напророчила чарівна книга Вілліни. Але стався прикрий випадок, хоч книга Вілліни була в цьому невинна.
Гудвін заявив, що йому обридла гірше від печерної редьки роль чарівника, і він хоче повернутися в Канзас разом з Еллі. Для подорожі він полагодив повітряну кулю, на якій прилетів до чарівної країни. На лихо сталося так, що рвучкий вітер поніс кулю перш, ніж туди зайшла Еллі, і вона залишилася в чарівній країні. Правителем Смарагдового міста Гудвін залишив замість себе Страхопуда Мудрого. Новий правитель скликав друзів, і було вирішено піти гуртом до доброї чарівниці Стелли в надії, що вона допоможе. І Стелла справді допомогла. Щоправда, перш ніж дістатися до неї, мандрівники зазнали ще чимало небезпечних пригод, але, рятуючи одне одного від халеп, вони позбулися всіх бід. Стелла розкрила Еллі таємницю срібних черевичків. Виявилося, що достатньо тільки побажати, і черевички перенесуть тебе хоч на край світу. Якби ти знала силу черевичків, сказала Стелла, ти могла б повернутися додому того ж дня, коли ураган закинув тебе в нашу країну. Але тоді я не здобув би свого прекрасного мозку і не став би правителем Смарагдового міста, вигукнув Страхопуд. Я досі лякав би ворон на пшеничному полі. А я не отримав би свого люблячого серця, мовив залізний дроворуб. Я стояв би в лісі і іржавів, поки не розсіявся б порохом. А я досі залишався б боягузом, сказав лев, і не став би царем звірів. Я аніскілечки не шкодую, що все саме так сталося, мовила Еллі. Я дуже рада, що знайшла вас, мої любі, вірні друзі, і допомогла вам виконати ваші заповітні бажання. Потім дівчинка, витираючи сльози, попрощалася зі Страхопудом Мудрим, із залізним дроворубом, зі сміливим левом, уклінно подякувала Стеллі за допомогу, пригорнула до себе Тотошку й наказала: «А тепер, черевички, несіть мене в Канзас до тата й мами». І все замихтіло перед її очима. Сонце заіскрилося на небі вогняною дугою, і перш ніж Еллі встигла злякатися, вона опинилася на галявині перед новим будиночком, який побудував її батько замість фургона, занесеного ураганом. А черевички Еллі втратила під час третього, останнього кроку до будиночка. Та хіба це дивує? Адже в Канзасі немає місця чудесам. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.